На церемонію одруження то дарують цих жучок, мандаринок саме.
Справжнє?
Тьой, тьой. Все, вже вона побігла кудись.
Аліна, иди лови ее.
Вони вже далеко.
Как будто естественно виглядає.
Природно.
Природньо себе веди і все. Нібито ніхто не знімає. Всім привіт! Ми родина з України. Мене звати Микола.
Я Аліна.
І це Даніела, наша донька. Ми сьогодні вирішили піти в зоопарк і запрошуємо вас з нами також провести час разом, познайомитися з нашою родиною і провести гарний час. Багато хто недооцінює суспільний транспорт, але коли немає власної машини, то це допомагає насправді.
Це тобі що здається, що це важко. Та ну, багато людей з візочком, важко. Насправді навіть Даночка влізає.
На перший погляд може показатися не дуже ідея піти в зоопарк. Ну, здається, що це так нудно, нецікаво. Тварин можна побачити в інтернеті набагато більше, аніж в зоопарку. Але минулого разу, от ми ще нещодавно були з дружиною в зоопарку, і Даночки також дуже сподобалось, але ми не змогли подивитися всіх тварин, у нас не було часу достатньо. Тому, як це не дивно, нам сподобалось. Тому зараз підемо ще раз.
Ну, то вчора додивилася цю дораму. Як же вона називається? Вагонетка.
Угу.
Вагонетка називається. Вона, типу, про те, як, ну, типу, є така теорія вагонетки. Типу, там, якщо б на рейках, типу, поїзд їде прямо, і якщо він доїде прямо, то він зіб'є п'ятьох. А якщо ти переключиш стрілки, чи хтось там переключить, то він піде, ну, типу, в бік і тоді зіб'є одну людину. Ну, типу, в Кореї існує такий закон, що якщо нападник вчинив самогубство, то немає більше слідства. І ніхто більше не дізнається, типу, чи він був насправді нападником, чи ні, да? Бо це нічого не доказано. Розумієш? Як і він, типу, такий присвячений своїй справі.
Угу.
Вони намагалися це показати, і через це воно було так довго, да? Бо потім через те, що вони це показали, воно те, що він зробив, воно було таким, як це, такою травмою для всіх.
Яка була черга минулого разу тут аж до сюди, через сходи йшла. Бачиш, де каса?
Тому не треба ходити у такі міста, типу парки, зоопарки у неділю. Краще сходити в будній день, можна спокійно пройтись. Можна два білети.
Дана, куди ми йдемо? А його там було? Ну туди вниз вже не підемо, правда? Не знаю, як тато так вправно бігає туди-сюди з цим візочком. У мене ось не виходить. Що там, що там? Підеш? Ні? <laughs> Туди. Все, хочеш сховатися від Ігого? Дивись, Ігого, а мам. Бачиш, а мам їсть, Ігого, їсть. Ой, дивись, яка. Ого, прям до тебе підійшла. Лате? Два капучино? Що ти хочеш?
Да, капучино.
Два капучино?
Ну, мені одного достатньо.
Не цікаво, да? Так, мама хоче каву попити.
Ми вже подивилися на пеліканів, поки ти купувала каву. То ми зекономили тобі час.
Ой, зекономила мій час. Які молодці. Тримай свій гаманець. Ігого. Сік-сік. Тримай. Твій сік-сік. А у мами є свій сік-сік. Все, пока-пока. Пока-пока. Мама, папа пішли. Побачила Ігого? Дана. Побачила? Он там, он Ігого. Побачила? Це дуже великий аф-аф. Бачиш, який великий аф-аф?
А мам, да. А мам зараз, так? Час амам. Бачиш? Бік-бік у нього, бік-бік. Хліб там у нього, да? Бік-бік. Дивись, а це, пам'ятаєш, який з великими такими хвостами? Дивись, он, дивись. Диви, який великий. Дивись, бачиш? Це в нього весь хвост.
Так, жопой не поворачивайся к ним. А, елки.
Бачиш, який великий хвост. Знаєш, де тут хвост? Ось тут, отут, отут, отут. Де попа у нього хвост. Он поплила, бачиш? Кря-кря. Купається, кря-кря. Купака. Малесенький, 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 маленький кря-кря. Диви, які. Кря-кря-кря-кря, малесенькі. Яка гарна. Диви, яка гарна качка. Той, той. Стій.
Они просто ничего не понимают.
Це ж, до речі, вони в Кореї національний символ. Ну, не національний символ, вони символ вірного подружжя.
Угу.
Ці утки, качки, мандаринки. Символ
Це сувеніри з них роблять.
Ну, тому що їх треба дарувати коли одруження, на церемонію одруження, то дарують цих качок, мандаринок саме.
Справжні?
Ну, вже ж ні. Фігурки. Бо вони, типу, в них один партнер на все життя. Того треба дарувати їх, типу, як символ вірності. Що це подружжя також буде вірність зберігати один одному. У нього руку. Цікаво, а на них є нервові закінчення?
Ні, звичайно.
То він нічого не відчуває?
Це як нігті.
Нігті? Нічого не відчуває, да?
Ну да.
Там бачиш? Там, там, там. Там подалі, далі, бачиш? Вон там, там, там. Вище, вище. Вище дивись. Он там, он там. Ні, вона не бачить. Важко побачити. Там його додому, бачиш домик його, домик.
Ну там далі є.
Що там ще далі? Щось О, дивись, хто тут. Дивись, який великий.
Це великий хомячок.
Великий. Великий. Він ама? Думаєш, він щось ама? Він же нічого не ама, він просто сидить. Там всі вийшли, це очі наші.
Нічого.
Дивися, жива, жива така велика птиця. Це такі птахи великі. Бачиш? Це аїст, аїст, лелека, да, аїст?
Угу.
Лелека, лелека. Скажи лелека.
Це те, що тебе принесла.
А вже саме її принесла.
<laughs>
Лелека. Лелека.
Ой.
Ой, лелека.
Упала.
Ніхто там не впав.
Ой.
А де дитина? Ти бачиш її?
Это фазан.
Це фазан.
Я старый фазан.
Ну, не знаю. Іди сюди, Дана, он фир-фир покажу тобі, Дана, фир-фир, ось тут, ось тут, ось тут, дивись. Ось тут фир-фир ще є. Іди сюди, іди. До речі, лисиця це цей символ такої, як це сказати, як це буде? Хитрость. Така не дуже, не дуже чесної дівчини. <laughs> Ну, типу, вона така зачаровує, така вся, хитренька така. Зачаровує, хитренька, то вони так кажуть на дівчат, кажуть, ось вона лисиця, типу така хитра.
Хто вони кажуть?
В Кореї.
А.
В Кореї, ну, взагалі в Азії. Але в Кореї дуже так особливо. І в них є...
Ну, у нас також це символ хитрості.
Ні, але в них є в міфології прямо ось ці лисиці з 9 хвостами, які там позначають, типу, там, якусь там перевертня, знаєш, типу, людину-перевертня. Хто обертається на цю лисицю, зазвичай це дівчина. Ну, як мавка, щось на зразок мавки, мабуть. Ну, типу, вона обертається на цю лисицю. А, ні, вона взагалі лисиця, яка обертається на жінку. І зазвичай це зла істота, але в наш час це не така вже зла, просто хитра. Ну, не завжди, типу, зла, але просто така хитра істота. А за дуже-дуже давніми легендами вона печінку їла чоловічу.
І що вона робить? Яка її ціль? Навіщо?
Вона, типу, перевертень, який, або, типу, русалка, да, який хоче, типу, з'їсти печінку, насправді. І тому вони кажуть, на дівчат кажуть, от лисиця, от лисиця, але це не комплімент.
<laughs>
<laughs> Це, типу, не дуже чесна така. Сама собі там щось не придумувала така дівчинка. Якась там корислива, в якій є свої цілі, і вона до них тільки прагне, щось таке. Ось це лисиця. Слухай, наша дитина вже від нас бігла кудись. Я взагалі так далеко ходить.
Що ти, Даночка, прагнеш кудись збігти завжди?
Ну, така. Користується шансом будь-яким.
І цього разу не вдалося.
Ну, майже вдалося. Майже. Ще б трохи. Ку-ку! Хто це такі? Хто це? Хто це такі? Дана. І кого? Зебри. Зебри. Я ж казала, що у нас будуть три категорії тваринок. Будуть і кого, мяу-мяу, і аф-аф. А ні, ще у нас бувають каркар. <laughs> Всі пташки пішли в каркар. Тож,
Підеш до них, Дана?
хочеш туди гуляти? Хочеш туди? Ні, вона не хоче.
<laughs>
Не хоче, бачиш?
Глянь, у них там висять ананаси,
Ананаси висять? Де?
там банани.
Де ти там бачиш ананаси?
Дивись.
Я не бачу.
Вон банани, бачиш?
О, але ж це воно не справжнє, гей.
І авокадо.
Не справжні банани. І не справжнє авокадо. О, видно, видно трошки. Не справжнє авокадо і не справжній банан. Біднесенькі мавпи. Ну, дивись, вона так гарненько. Дана, іди сюди, іди, іди сюди, дивись, дивись. Дивись, як вона гарно тут сидить. Опа!
Що це?
Хто це таке? Це мавпа, мавпа. Бачиш? Диви, яка вона малесенька, така миленька. Миленька така. Мавпа.
Випустіть її, випустити її.
Мавпа.
Так.
Ручки назад заводить, бо боїться. Ручки назад, оп.
Чого ти боїшся? Вона ж менше за тебе, так.
Все, вже вона побігла кудись.
Аліна, іди лови її.
Вона вже далеко.
Ну.
Йди туди.
Вже все, вже стомилась? Сідай. Ні, туди не треба, там куча купа мурах.
Де?
Там, де вона сідає зараз.
І що?
Як це і що? Вона може покусати її. Мурахи кусаються, до речі.
Ти чо? Чо за?
Боляче.
Тобто на лавку взагалі не треба сідати.
Ну там купа мурах.
І що робити?
Не сідати.
Так ми тут сиділи тільки що.
Та не сідати. А я тоді не бачила, що тут купа мурах, а тепер бачу.
А де ти сиділа?
Бачу.
Бачу, ну. Афаф? Де там афаф?
Що ми вийшли з зоопарку? Як тобі?
Стомилася, як не знаю хто.
Було цікаво?
Так, було цікаво. Так, дитинка багато набігалася.
Познавательно.
А, да, вона щось там кричала весь час, там роздивлялася тварин, сказала лелека, сказала великий, до речі, вперше. Велика вона сказала.
Ну, вона ж за тобою повторювала.
А вже за мною повторила, то я їй показувала цих тваринок і казала там, хто великий, хто маленький. Ну, цікаво було.
Ну все, дякуємо, що були з нами. До зустрічі.
Угу.